Доброго дня, друзі! Винесу з відео робочої сесії по конфігурації системи окремо налаштування зарядки Віктрона, так як отримав декілька запитів, і, схоже, це відео має бути відділене від сесії як окреме відео, як налаштовувати зарядку і які нюанси цієї зарядки в конфігурації є. Приємного перегляду. Значить, коли ви заходите в станцію, ось тут є панель керування, ви потрапляєте в окрему панель керування сонячної зарядної станції Віктрон. Так. Виглядає вона поки що тільки англійською мовою. Я вже зробив запит, щоб її перекласти. Ну, надіюсь, в сучасному світі це не проблема, що є англійська, але буде українська з часом, та це в якомусь їхньому пріоритеті. Значить, насправді, сама по собі ця сонячна зарядка, зарядка електромобіля, вона не має якихось супер-супер можливостей, але її сила в інтеграції з існуючою системою сонячною. Так? Тобто вона може заряджати надлишок від надлишку сонячної енергії. Так? Пройдусь зараз коротко по огляду цієї станції, бо я думаю, що в українському там Ютубі цього нема. Ну, але я не шукав, може, хтось вже і робив огляд. Значить, у нас є Network, General, Schedule, потім світлове кільце навколо зарядки, воно може показувати ті чи інші статуси світлом, щоб ви бачили з вікна, наприклад, якщо ваша машина зарядилась, певний колір. Контроль доступу і оновлення прошивки. Ну, тут понятно, Wi-Fi, Bluetooth. General. Значить, є зарядний. Де стоїть зарядний? Він може бути перед інвертором або після інвертора. Так? Корисність цієї налаштування. Ну, наприклад, у вас дуже слабенький інвертор. Так? Наприклад, у вас стоїть інвертор, так як в мене, Multiplus 2, там 2,4 або навіть 1,2. І струм, який він через себе може пропустити, невеликий. А вам треба більший. Тоді ставите його перед інвертором, так, цю зарядку. Інвертор вміє компенсувати частково, якщо у вас схема, так як в цій станції, тобто якщо у вас стоїть лічильник, потім між лічильником і інвертором ви можете включати якісь споживачі, так? Для того, щоб ці споживачі працювали тільки тоді, коли є електроенергія від мережі, або коли у вас слабенький інвертор і споживач, такий як зарядка для автомобіля, через цей слабенький інвертор просто не потягне, та? Він виб'є ну, типу, захист. Відповідно, ви ставите його перед інвертором, але як ви можете тоді використовувати надлишок сонця? Це ви виставляєте в вашій станції в ESS, система збереження енергії, що вимірювання мережі йде по зовнішньому лічильнику, і тоді точка нуля, точка обміну з мережею, то точка оця нуля, вона буде на лічильнику. Відповідно, якщо у вас є надлишок сонця, то цей надлишок сонця буде йти у ваші оці споживачі між лічильником і інвертором. Так. Відповідно, тоді ви можете зарядний поставити перед вашим інвертором, ну це фізично треба його там поставити, переключити тут опцію, і надлишок сонця буде йти в зарядку вашого автомобіля. Так, дуже корисно. Тобто автомобіль стоїть умовно біля дому, сонце є вдень, буде заряджати у вас від цього надлишку сонця. І зв'язок зарядки з Cerbo і з цими всіма налаштуваннями саме це реалізовує, що ваш зарядний працює не по графіку, який ви тут налаштували, а він працює саме по налаштуванню цього надлишку сонця. Так? Це працює, звісно, коли у вас зарядка автостарт включений, так? Тобто, коли у вас все грамотно налаштовано. Але це дуже зручно. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день тенденція, ну, я не знаю, про всю Україну не буду казати, але тенденція серед тих станцій, які я моніторю, які до мене звертаються замовники, підписники каналу, така, що люди розуміють, що кількість сонячних панелей має бути більша для того, щоб от в такі дні, як сьогодні, пасмурні дні, дощові, станція продовжувала генерувати достатню кількість електроенергії. Але при цьому всі задають питання, що ж мені робити з надлишковим сонцем? Так от, коли переходите на електричний автомобіль, або коли у вас, наприклад, є підігрів басейнів, додаткові там теплові насоси, або якісь розумні пристрої, які здатні працювати по графіку, або по зовнішньому сигналу, так як ця зарядка автомобіля, тоді інтеграція в цю систему, вона дозволяє вам саме використовувати цей надлишок сонця, при цьому не розряджаючи акумулятори. От я зараз це покажу, як воно налаштовано на цій станції, налаштую. Значить, у нас є два режими зарядки. Та? От велика потужність, це від 6 до 32 А, і маленька потужність теж ви можете виставити. Та? Тобто це система балансує між цими двома потужностями. Так? Значить, тут виставлено 2,4,6. Я поки що з замовником не консультувався, яка в нього машина. Тобто це просто якась дефолтна машина, там, наприклад, що Renault Zoe має 10 А. Так? Але це, я підозрюю, що це базове налаштування.
Далі у нас є GX Device, до якого підключено, і ось у нас дуже важливі показники. Значить, коли можна заряджати вашу машину, при якому рівню заряду, коли можна заряджати від акумулятора. От у вас немає мережі, або вона навіть є, але ви працюєте в режимі збереження ESS, системи збереження енергії, то у вас є показники, при якому можна заряджатись, тобто ми починаємо зарядку при 90% батареї, і коли треба зупинити зарядку. Так? Пам'ятаємо, що в цій станції налаштовано мінімальний рівень заряду 25. Тобто вже нам треба це відкоригувати, що зупинити зарядку, от, наприклад, при 30. Два показника. Allow battery grid power for auto mode і Allow low excess solar power for auto mode. Так. Ну, я скажу Луціану Попеску і команді, яка працює з цією зарядкою, що описи треба робити краще, ніж тут зроблено. Але це доволі цікаві і важливі показники для того, щоб розуміти, як буде працювати ваша зарядка. Значить, повертаючись до ось цих двох показників, тут недаремно вони вказали Renault Zoe, тому що це вже залежить від вашого автомобіля. Значить, ваш автомобіль вмикається на зарядку, от на прикладі Renault Zoe, тільки тоді, коли зарядка здатна подавати 10 А. То якщо зарядка ваша подає 6 А, автомобіль просто вимикається від зарядки. Такий принцип роботи. То він не може заряджатись 1 ампером. Це, відповідно, треба знати про ваш автомобіль. І якщо ваш автомобіль, так як Renault Zoe, вмикається тільки при 10 амперах, то мінімальний зарядний струм має бути 10 тут виставлений. Бо інакше зарядка буде казати "заряджайся", дає тільки 6 ампер, а автомобіль не буде вмикатися. Він буде вимикатися. І можливі навіть помилки при цьому. Так? Тобто це потрібно змінювати згідно вашого автомобіля. Два важливих показника: Allow Battery Grid Power for Auto Mode і Allow Low Excess Solar Power for Auto Mode. Ну, Віктрону, очевидно, тут треба поставити більші описи, кращі описи, про це я їм скажу, але попробую вам розказати простими словами про ці два пункти. Так? Почну з другого пункту. Allow Low Excess Solar Power for Auto Mode. Ця функція дозволяє заряджати ваш автомобіль, навіть якщо сонця трохи не вистачає для мінімально необхідної потужності зарядки для ось цієї. Тут важливо сказати саме, от, чому вони вказують тут Renault Zoe. Renault Zoe не ввімкнеться на зарядку, якщо ваша зарядна станція каже: "Я можу тебе зарядити струмом 6 А". Зарядна станція має дати змогу заряджати її струмом 10 А.
Відповідно, для Renault Zoe тут показник має бути 10, а не 6. Відповідно, як працює оцей Allow Low Excess Solar Power Mode? То якщо сонця трошечки не вистачає, але воно є, не вистачає саме для мінімальної зарядки, то сонце може дати, наприклад, 8 А. Так? То вмикання оцієї опції дозволить тих лишніх 2 А брати з мережі, якщо ваша батарея в основній станції нижче, ніж 30%. Відповідно, пам'ятаємо, 8 А може дати сонце, батарея 30% вже стоїть, відповідно, 2 А він підбере від мережі, якщо ви ввімкнете цей режим. Якщо ви його вимкнете, то відповідно цей надлишок сонця буде йти в акумулятор вашої основної станції. Зрозуміло, так? І перший варіант, значить, яким чином? Це дозволити живлення від батареї мережі для автоматичного режиму. Простими словами, значить, уявіть, що ви заряджаєте автомобіль в автоматичному режимі. Так? Де той автоматичний режим? Ось тут, автостарт. Якщо сонця стає мало і його не вистачає для зарядки, ця функція дозволяє зарядній станції продовжувати заряджати автомобіль мінімальним струмом. Ось цим. Тобто не максимальним струмом, а мінімальним струмом. Так? Вона буде брати при цьому енергію з мережі або від акумуляторів. Так? Тобто, якщо ми вимкнемо ці два варіанти, то заряджатись ваша станція буде виключно струмом від сонця, не беручи від акумулятора. Якщо ми ввімкнемо тільки перший варіант, то вона буде брати від акумулятора або від мережі, при цьому падаючи на мінімальний струм. Так? І оцей нижній варіант, він дозволяє вам уникати оцих включень, виключень, включень, виключень заряду вашої станції, коли вона вже працює на мінімальному струмі заряду. При цьому буде підбирати від мережі. Battery Grid Power Timeout. 30 хвилин тайм-аут. Overload Protection. Треба зробити Enable обов'язково. Значить, вхідний ліміт струму. Давайте подивимося, який у нас тут стоїть вхідний ліміт струму. Значить, у нас стоїть вхідний ліміт струму 32 ампера. Чудово. Так і лишаємо. 32 ампера. Це синхронізовано, бачите, з основною станцією. Тут тепер ця станція налаштована, робимо save. Далі, дисплей. Яскравість 100. Коли він в режимі неактивному, то підсвітка 10%. Так. Тайм-аут 120 секунд. Тобто через 2 хвилини він вимикається. Час, відповідно, я вже налаштував для київського часу. Це потрібно для грамотної роботи цього графіку. Так? І стоїть ціна за світло, так? 2,16. Ну, на жаль, ця станція не підтримує поки що динамічних цін. Стоїть вартість нічного тарифу. Scheduler тут немає. І світлове кільце. То от. Дуже зручна візуальна штука, це коли відключено у вас жовтий, да? Коли включено у вас синій, темно-синій, коли очікує на запуск зелений, очікує сонячну енергію, такий блакитний, та, коли нижній рівень заряду, нижчий рівень заряду, то синій, можна поставити насправді, мені здається, червоний. Ну, тільки, напевно, не такий, а треба поставити прям червоний. Так? Треба, щоб було. Так? Далі, вручну зарядка йде зелений, зарядка автоматична синій і заряджений теж зелений. Тобто ці кольори це вже ви самі можете налаштувати. Я єдине, що Low SOC поставив червоний. Ось. Все. Зараз записує. Записав. Доступ. На жаль, теж немає поки що вона мультиюзерного доступу. От. Тобто, по суті своїй, в цій станції найважливішим є оцей перший екран, charger, та, в якому ми виставляємо струм, щоб він автоматично запускався і де він знаходиться. Так? Ось. І також не менш важливими є, щоб вона вам не вбивала акумулятор. Так? Тобто у вас може бути, наприклад, ситуація, так? Тобто це відноситься до вашого стилю життя. Ви можете мати великий акумулятор вдома, можете мати малий акумулятор вдома. Так? І ви можете жити вдома і працювати з дому, і ваша машина стоїть біля будинку, тоді в неї один режим роботи, і ви можете виїжджати з дому на цілий день, приходити ввечері, коли вже сонця немає. Так? Ну, але тим не менше, ви маєте, ну, вам потрібно заряджати цей автомобіль, так, заправлятися. Так? Відповідно, оці два показника, вони максимально дають вам безпеку. Так? Тобто ви приходите ввечері, ставите машину на зарядку. У вас є динамічна ESS, пам'ятаємо.
Та? Тобто динамічна ESS, ось тут, вона має свої ціни. І якщо у вас динамічна ESS включена, а є сенс включити в цій станції цю динамічну ESS, тоді зарядка вашого автомобіля буде включена по нічному тарифу, не по денному тарифу. Так? Це перший тригер, перше правило, по якому вона буде працювати. І друге правило, по якому працювати, це коли вона почне заряджатися. Тобто вона почне заряджатися, коли, наприклад, немає світла, але у вас акумулятор 90%, добрався до 90%, вмикається зарядка, та? У вас надлишок сонця. Але вона зразу не вимкнеться. Тобто у вас буде перетікання енергії з акумулятора, який стоїть в будинку, в акумулятор в електромобілі. І треба це зупинити в якийсь момент. В даному випадку стоїть зупинити при 30%. І це можна керувати, так? Тобто це доволі гнучка система, яка дозволяє вам налаштувати принципи, якою енергією і коли, при яких умовах ви заряджаєте свій електромобіль. В станціях, в яких у вас просто скедулер, тобто ви не маєте такого набору правил, щоб заряджатися від вашого акумулятора. Дякую за вашу увагу. У відео, де я буду робити огляд кількох станцій оцього зарядку, пізніше я вам розкрию більш нюанси, деталі і покажу на графіках і в часових інтервалах, коли ті чи інші показники спрацьовують і як воно все синхронізується з динамічною ESS.